Шановні мешканці Лозівського району, головним управлінням Національної поліції в Харківській області було прийнято рішення про проведення з 1 по 30 листопада 2022 року заходів, спрямованих на добровільну здачу населенням незареєстрованої мисливської зброї, зброї армійських зразків та боєприпасів до них. Нагадуємо, що вогнепальна зброя, боєприпаси та вибухівка, які незаконно зберігаються громадянами, містять у собі величезну небезпеку для життя дорослих і насамперед дітей. Найбільш доцільним і правильним було б рішення зареєструвати або добровільно здати у поліцію вищевказану зброю, тобто позбутися цих небезпечних речей. Повідомляємо, що незаконне володіння та зберігання зброї згідно статті 263 Кримінального кодексу України карається позбавленням волі на строк до 7 років. Добровільна здача зброї, боєприпасів та вибухівки, які зберігаються без відповідного дозволу, звільняє від кримінальної відповідальності. Головне управління Національної поліції в Харківській області сподівається на порозуміння та підтримку цього заходу, спрямованого на забезпечення спокою, миру, злагоди в нашій області. Громадяни, які бажають добровільно здати зброю, можуть повідомити поліцію за телефонами 102 057 45 964, 095 3 тройки 14 24 або 050 92 48 074.